Уважно слухайте першу сторінку і другу сторінку.
На ваше звернення до обласної державної адміністрації першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо можливого призупинення діяльності Козівський цукровий завод групи компанії «Мрія» в дві тисячі п'ятнадцятому році повідомляємо наступне. Козівський цукровий завод був придбаний групою компанії «Мрія» в дві тисячі восьмому році. В грудні дві тисячі чотирнадцятого року через фінансові проблеми за рішенням міжнародних судів агрохолдинг «Мрія» визнаний банкрутом. Його основні активи передано в управління комітету кредиторів, яким призначене нове керівництво компанії. Під контроль та управління нового керівництва вже перейшло сто вісімдесят тисяч гектарів земель та ряд зернових елеваторів розділів району. шістнадцятого квітня поточного року при голові ОДА Барні проведена розширена нарада
Брехня, не було її тої наради. Не було, бо не явилися фермери.
Ну,
Була не ошибка. А я й маю інформацію, що
з начальниками управління агропромислового розвитку райдержадміністрації і основними СГ-виробниками області з питань діяльності агрохолдингу та посіву цукрових буряків у дві тисячі п'ятнадцятому році. На нараді керівництвом агрохолдингу «Мрія» було заявлено, що через відсутність контролю над цукровими заводами, необхідної посівної техніки, а також транспортно-логістичних потужностей, вирощування і переробка цукрових буряків у дві тисячі п'ятнадцятому році в області компанія не планує. При цьому в поточному році іншими СГ-виробниками області прогнозується посіяти лише шістнадцять тисяч гектарів цукрового буряка, що на двадцять одну тисячу менше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. В тому числі господарствами Козівського району, які не входять в агрохолдинг «Мрія», тисяча шістсот п'ятдесят гектарів. Це той буряк, який сіють Чайківські і інші СГ-виробники, які здають на...
піднімають Чортківський район. А наш?
За оперативними даними, в Козівському районі через власні структурні підрозділи «Кагро», «Мрія Козова» та «Світанкова зоря» агрохолдинг «Мрія» орендує одинадцять тисяч сімсот землі.
Очікується в Козові сіяти. Таке, ну я не знаю, чи то правда, чи то ні, бурякопут має працювати. Тепер ми хочемо спитати влади, для кого? Для якого цукрового заводу бурякопут в Козові буде працювати?
Чортківського.
Може бути для Збаража.
Для Збаража.
І коли я мала розмову з Смишнюком, Смишнюк так в оставі каже, дві тисячі вже майже посіяли. Я спитала, для кого? В районі посіяно вже дві тисячі, правда? Скажіть мені, будь ласка, Ігор Володимирович, для кого посіяний буряк? Для Чортківського.
Вони дають і насіння, дають і добрива, і самі забирають.
Але якщо покликати його тут до людей і пояснити, він може здати в нас буряк, взяти ті самі чи гроші, чи цукор, продати і заплатити кредит. Але сіє нас на нашій території буряк. І як само Чайківський, Пудик сіє на наших землях, на ваших паях, люди добрі. І піднімають Чортківський район, а ви сидіть без роботи, без...
Готує собі той самий господар. Вони виходять на господара, а ми не годні вийти на господара.
Господара кого? Чого?
Того самого те цукор. Як Збараж збирається пускати, той самий господар. То вони щось
Збараж так само збирається пускати, як
А ми не годні.
Ми вже назбирали буряка, він каже, що він сто дев'яносто тисяч буряка зібрав десь.
То той ж самий господар. Значить, вони працюють з ним. Значить, десь той господар є. В тому самому Тернополі він сидить. В тому самому Тернополі Лопатинський сидить. Виходьте на нього.
Кир'яченко, Лопатинський, вони всі сидять в Тернополі.
Що вони сидять? Вони сидять, вони мають бути тут.
Та мають бути тут, але їх нема.
Люди, не сказали в дві тисячі тринадцятому
все одно крайнього когось знайдуть, люди добрі.
Київській обласній прокуратурі не сказали до побачення всім, так і тут не скажуть всім.
Ви розумієте, що у нас така безвихідь. Ми стукаємо, стукаємо, вже той столяр в Києві б'є.
Саме основне, люди добрі, що Юрик мав озвучити депутатський запит з трибуни сесії Верховної Ради. Я слідкував, я слухав. Він озвучив два запити, як Соляр, так Юрик по місту Києву. А ми йому в руки передали наше звернення Соляру, щоб дав Юрику.
Так, так. Не Соляр, а Скобляку ми передали.
А Скоблякові, щоб Юрик, а Соляр взяв теж звернення при мені в райдержадміністрації, депутат Верховної Ради.
Як нас депутати нас ігнорують, ви хочете, щоб ми мовчали?
У нас тих депутатів вони
Петро Йосипович пішов дзвонити, зараз
Ми йдемо за той час, за годину.
Можна переходити.
Ігор Володимирович, Ігор Володимирович.
Давайте я ще скажу помічнику. Зайде на нараду, скаже, що зараз буде.
Ви його чекаєте.
Хай їде сюди до нас.
До нього рухає.
Ні, то викинути з поверху, а нас їх там тут. Ну а що? А що? То нащо я на роботі нічого не
Що не
Годуємо.
Вони вивезли звідти того обладнання. На територію, на території будемо дежурити.
Приїдуть вони,
Не дати їм вивезти завод.
А це не буде проти закону.
Алло, тихо! Тихо! Хвилина на хвилину дзвінка від Барни.
Добре, чекаємо дзвінка від Барни.
Знаємо, що завод повинен працювати на якійсь сировині.
Буряка не буде.
Нам вже повинні на ремонт кликати, якщо...
В Польщі будуть буряк посіяти.
По сільському району ми посіяли, доходимо до дві тисячі гектарів, у Бережанському, Теребовлянському.
Там нічого нема.
Нам що далі, що ми перекрижали, закриємо завод? А що стійте, люди, йдемо туди на перешкоду.
Фура заїжджає на цукровий завод, забирає обладнання і поїхала. І все.
А ви впевнені, що зараз там обладнання немає?
Люди, ну що дасть, що ти походиш по пішоходній?
То саме, що ми будемо стояти на цукровому заводі. То саме.
Люди, добрі.
То саме. Тільки тут трошки більше, бо тому що вже якась увага до тебе.
Воістину воскрес, Степан Степанович.
Скажіть, що там у вас? Бо кажуть, що у вас там якесь там перекриття дороги.
Ну от тут зібрався трудовий колектив цукрового заводу, громадськість селища Козова і навколишніх сіл стосовно того, чи буде завод працювати, чи не буде, тому що велика кількість людей залишаються без роботи і в разі, якщо їхня вимога не буде задоволена, вони хочуть перекривати дорогу державного значення Кіровоград-Стрий-Знам'янка.
І яка позиція людей? На контакт адміністрації цукрового заводу йде?
Адміністрації цукрового заводу взагалі немає тут е, наявності. Нікого немає.
Як нема?
Є?
Нікого немає там.
Головний технолог тільки.
Я зараз
Степан Степанович.
Так.
А може би, скажімо так, хтось з області або ви особисто приїхали тут з людьми, провели розмову з Напорою разом, вони би тут чекали. Хоч зараз.
Люди зараз хіба Напора приїде, бо я не приїду, бо в мене, я, мене зараз нарада відбувається. Я ж в адміністрації працюю зараз.
Ми не розходимося.
Ми приїдемо до нього. Готує приїзд е, Негоди завтра зранку.
То хто має приїхати?
Замміністра, так?
Так.
Ну, а, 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 ви, а ви сьогодні не зможете приїхати?
Але не зможу, я хіба пізніше приїду, ввечері можу приїхати. Зараз
Що ввечері? Люди йдуть перекривати.
Хіба ввечері? А вони вже хочуть йти дорогу перекривати.
Якщо він не
ви що, ви хочете сьогодні перекривати дорогу?
Вони вже хочуть перекривати дорогу, так.
Ну скажіть, дайте хоч тиждень часу.
Не тиждень, не тиждень.
Півгодини.
Не приїде, то
Ні, ні, даємо тиждень часу при гарантії.
Так, чуєте, кажу?
Та тихо будьте.
Тихо!
А потім будемо спілкуватися з людьми, добре?
А коли?
Що коли?
Ну, коли з людьми будемо спілкуватися?
Та кожен день готов спілкуватися з людьми.
Не кожен день. Ми зібралися нині, і він, будь ласка, один свою дупу висуне і приїде сюди.
Тихо ти.
Степан Степанович!
Коли тепер далі немає коли.
Степан Степанович.
Значить, слухайте, дайте я знайду тих злодіїв.
Так.
З ними вирішимо питання. Я вже дав доручення правоохоронним органам, хай їх знайдуть.
Ми хочемо його почути
Я їх сам особисто привезу тих нових власників до вас.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну як люди? Домовились? Степан Степанович казав, що знайде власників тих заводів, привезе їх сюди.
Цілий тиждень було на роздуму. А тепер за день знайдуть. А то Юрік де?
Е, Степан Степанович, а такий варіант, якби завтра після обіду десь на годину п'яту е, трудовий колектив.
Так.
Хто нас буде возити на годину п'яту?
Теж
Ми знайшли в неділю собі вільну хвилинку того зібратися, щоб так само і він може знайти свій вихідний день вільну хвилину.
Добре, я спитаю людей. Е, зараз е, готовий до вас приїхати начальник департаменту сільського господарства. Алло.
А що він рішає?
Що він рішає?
Що він зможе рішити нам?
Так можна, щоб всі люди чули. Так само і Теофіпілка може почути ви.
Він машину приїде і там приїде. Ми пішки поприходили з Калюшки.
Хто? Так о, хто за те, що всі піднімайте руки догори?
Всі туди!
Всі туди!
Є стаття двісті дев'яносто третя. Грубе порушення громадського порядку. Я, я, я вас попередив про... Ні. Я, я, щось, я сказав про пішохід? Я вас попередив про це.
А скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, як ми будемо
Ви зараз не нарушуєте, я вам кажу, що ви не порушували.
Попередьте нас, яке покарання, то є за по тій статті.
Збираються перекривати. Хочуть, щоб представник або Степан Степанович приїхав, або ви зараз приїхали.
Тихо будь.
Приїду, то буде гірше. Я, я буду тоді перти на вас. Або щось там. Ну, так, ну, ти розумієш, це, це трохи, трохи так не робиться. От такого взяти і сказати по щелчку пальця, сюди.
Олег Романович, прочитали оцю вашу, вашу
відповідь,
відповідь, їх ця відповідь не влаштовує. Розумієш, я не знаю, було би добре хоча б... Я можу, я, ми могли би ще стримати там на тиждень часу, але якщо, ну, якщо далі буде таке.
Дайте людина говорить по телефоні, потім скажете. Ну що ви мішаєте?
Так обіцяти теж стримати, якщо
Ні, ну зараз поговоримо люди по телефоні. Це ваше право. Це є стаття Кримінального кодексу, ви того не можете.
Будемо шкоду робити.
Ну вони до вас
Я, я вас так і хочу, що ви не робили. Ну що ви мене не зрозуміли?
Гарантуємо.
Ну, ну, ви мене не зрозуміли. Ви мене не зрозуміли?
Я зрозумів вас.
Так, дивіться, ви Ну, дивіться, люди, ви я, не розуміють, що, ви, що я...
Чіпати ніяких
Стаття двісті дев'яносто третя. Груп, групове порушення громадського порядку. Організована група дій, що призвело до грубого порушення громадського порядку або стосується порушення роботи транспорту, підприємств, установи чи організацій, а також активної...
По пішоходному тільки по пішоходному.